Всім привіт! І мені матуся купила сьогодні ось такий по інтернету такий набір шкільних приладь. І дивіться, в цей набір входить лінійка. Це навіть не лінійка, я не знаю, як це. Справжня лінійка. І тут ще якісь, не знаю, якось на К вони починаються. Якийсь, напевно, косий трикутник, я вже забула. Ще до нього входить гумка, ось така малюсенька. Циркуль, який мені зараз потрібен. Ми тепер тільки щойно в школі сьогодні пробували тренуватися з циркулями. Такий циркуль. І ось такий. Тут ще до цього входить така штука, яка фіксує олівець. А от олівець в нас. Секундочку. Ось такий. Зараз я запхаю все, бо воно так незручно. Так, запхала. Я перепрошую. До цього входить ще така стругалка. І стержень. Не знаю, скільки тут стерженів, це, походу, до нашого циркуля. Ці лінійки я покладу сюди. Ой, секунду, мене кличуть. Вже нема обстановочки, треба якусь комірчину, де мене просто ніхто не буде чіпати. Окей, менше з тим. Так, я вам все розказала, але не до цього. До цього набіру не входила стругачка. Не входила. Згадайте. Вона просто окремо купляється. Ось така і вона тут відкривається. Дуже кльово. Прям дуже-дуже кльово. Мені настільки сподобалося, не знаю, як вам, але мені просто супер сподобалося. Завтра я цей набір візьму в школу, хоча вчора, завтра математики немає, завтра п'ятниця. А сьогодні було. А, забула сказати, тут доходили якісь такі папірчики, і мені здається, що вони поможуть мені промалювати героїв. Мені здається, як калька. Але це не калька. Дивіться, бачите, наскільки воно таке біленьке, але я думаю, що яскраві картинки буде дуже добре видно. І так, закриваємо.
Ну, в цьому відео на сьогодні все. Але це не значить, що сьогодні більше не буде відео, викладених мною. А також ми сьогодні ходили з третім класом, з моїм класом, на майстерку. В ваш лаваш. І ми там зробили пряники, мені намалювали тут таку синю, тут всім малювали. І ми отримали пряники. Минулого разу ми в тому ваш лаваш магазин робили піцу. Чекайте, змитися треба. Ну, не сніжинку, у мене тут щось видно розмазалось. І папусі, салатусі. Зустрічайте нове відео від Солярка.